Всіх вітаю! З вами Марія, і що буде завтра? До чого готують вас карти? Ми починаємо з особистого життя. Щось переможно завершити, королева мечів. Щось, знаєте, ну, як вийдете з якоїсь такої ситуації, яка от була складною для вас. Вихід пропланований, продуманий, прощитаний. Тут не просто там встала і пішла, а ви сплануєте собі, як треба зробити, що треба зробити, щоб завершити ту ситуацію, яка вам просто, от, знаєте, складно давалась. От тут щось тягли на собі, і це вже буде, ну, такою, знаєте, значною для вас перемогою. Ви будете задоволені тим, що ви врешті-решт щось там, десь ви там крапку ставите. Такий день, коли, ну, просто як було заплановано ще раніше, що ви просто от візьмете і крапку поставите. Дійсно, тут контролюючи щось там, когось там, ну, ви вже знаєте як, або себе там налаштувавши на якусь ситуацію. Сфера кохання. Давайте дивитись про сферу кохання. О, то гарно. Дивіться, тут буде врівноважена якась ситуація, саме рівновага обнулить якусь ситуацію. І, ну, це може бути і новим початком для когось, але ж це наповнення тут саме про кохання, саме про ситуацію, в якій, знаєте, як, ну, наприклад, могли бути ревнощі, вже буде обнулена ситуація. Могли бути якісь моменти, які люди для себе вважають навіть як, ну, коли хтось, ну, якась взагалі дуже неприємна ситуація, коли хтось робить погано і навмисне робить погано. Буде розібрано, все буде розібрано і виявиться, що насправді все не так погано, і буде знов ж таки наповнення по почуттях, по емоціях. Це, знаєте, от як встановлення Балансу, більш про це. Далі дивлюсь дії чоловіка у бік жінки. Дії чоловіка у бік жінки. Ого. А тут він намагається диявола перемогти. Ну, якусь як залежність, щось складне, щось, знаєте, коли або свої якісь нерви, страхи, жахіття, або у жінки якісь нерви трапляються, і він намагається цю ситуацію переломити. В нього будуть для цього всі шанси, тільки скористатись. Навіть не один, а два шанси буде. От дійсно, от знаєте, це, ну, щось як нав'язане, щось таке, знаєте, коли дійсно треба врівноважити. Це як ситуація якась, як обман якийсь, як, знаєте, от щось, що виглядає от таким чимсь, такою якоюсь брехнею, яку от людині як могли щось наговорити, могло щось вважатись людині, і це просто як треба було б як пояснити. Я так розумію, що тут людина допоможе розібратись вже. Добре, давайте дії жінки у бік чоловіка. Дії жінки у бік чоловіка. Жінка тут відсторонюється трошки від складних ситуацій. Знаєте, коли щось їй важко тягти, щось, що от тільки вона чимсь там була стурбована, щось, і воно їй складно давалось. Якась з минулого ситуація. Це не те, що там тільки в цей день воно виникне. Це щось, що деякий час їй дуже-дуже складно дається. Тут вже буде можливість вийти з цього. І зверніть увагу, один той самий шанс, який був і у чоловіка, от він так само лягає і жінці. Я так розумію, що тут через якусь пораду, якусь пропозицію, ну, як буде прийнята якась пропозиція, або від чоловіка, або вона сама щось там запропонує. І тут більш, знаєте, коли поспілкувавшись ці двоє, Дійдуть згоди. От стосовно певної якоїсь ситуації, якогось погляду, якихось там сприйняття, якихось поглядів. Ну, тут буде можливість домовитись між людьми. Скористаються добре, ні, то може на наступний день зможуть скористатись. Давайте далі дивитись. Тут же ж, дивіться, вистрибнула карта, яка каже про те, що це ситуація між двома людьми, вона кармічна і це урок. Це як вузлик, який їм треба розв'язати. Тож, тут, я думаю, що люди тут впораються. Робота. Давайте дивитись, що у вас буде по роботі. Тут розберетесь в якійсь доволі, ну, хочеться сказати, в якійсь старій ситуації, затягнутій ситуації. Ви її просто обнулите в цей день вже. Щасливі, задоволені будете, просто от, врешті-решт, щось буде вже вирішене. І це якийсь нестандартний може бути навіть підхід в ситуації. У вас є досвід, ви знаєте, що ви робите. Це не така ситуація, в якій вам ще треба буде розібратись. Ні, ви знаєте, що саме треба зробити. Але це щось, що взагалі-то може і незручно вам робити було, може навіть і дуже, як знаєте, не подобалось щось робити. Ви розберетесь, ви врешті-решт знайдете той самий ідеальний якийсь вихід. Але ж ви навчитесь цією ситуацією, от щось тут буде вам уроком, або допоможете комусь розібратись. Так теж може бути, що ви як наставником комусь будете в цей день. Але ж все якось так, знаєте, емоційно приємно буде складатись. Що вам важливо прийняти в цей день? Давайте побачимо.
От, а тут у когось дійсно гарний вихід з ситуації, яка вас дуже довгий час тримала в залежності. Кардинальні зміни. От просто кардинальні і доленосні зміни. Це коли вже час підійшов і все, більш затягувати не вийде, більш бути в залежності теж не вийде. Просто от як час все змінити. Когось з вас воно дійсно так вже і буде. Так, давайте дивитись, від чого краще б за все відмовитись. Від чого вам завтра краще б за все відмовитись? Від початку нової якоїсь справи. Навіть якщо це буде ну, бажання, зараз скажу, навіть якщо це у вас буде бажання якусь нову справу зробити заради того, щоб вийти з якоїсь складної справи, то трошки зачекайте. Ну, наприклад, не в цей день, а на наступний почніть. Бо це якась ситуація, вам її врешті решт не уникнути так, щоб дуже там. Все одно вам треба буде вийти з якихось складнощів, і ви вийдете з них. Бо ну, тут інакшого виходу навіть і не буде. Але ну, тут так карти, ми ж питаємо, від чого відмовитись, то підготовчі роботи вам можна робити, а от саму по собі справу не починайте в цей день, почніть на наступний. Ось так воно. Звісно, якщо щось дуже, дуже таке, знаєте, не чекає, не можна відкласти, то робіть так, як ви знаєте. Але якщо є можливість, краще на наступний день. Чого ж вам не уникнути? Угу. Ну, тут того, щоб докласти зусиль і зробити щось, що ви вже, ну, от, не, тут не про нове. Тут те, що ви робите, ну, як рутина вже. Така, знаєте, робота, яка у вас кожного дня одне й те саме. І ви вже знаєте, навіть з закритими очима можете це все робити. Ну, не уникнути. Вашої рутинної праці вам не уникнути. І ситуації, в яких вам дуже треба буде тримати себе в руках.
Будуть моменти, коли вас хтось буде дратувати і виводити з себе, але ж ви людина тут вже з досвідом, дійсно з досвідом. Ви знаєте, як діяти в тій чи інакшій ситуації, тож ви себе втримаєте, ви перемкнетесь на ті справи, які вам все одно треба робити, ви якось так відволічетесь на це все. Порада від вищих сил для вас. Зараз трошки я прикрию її. Угу. То дійсно у вас щось буде завершуватись в цей день, але одразу ви будете зайняті іншими справами. І у когось це, знаєте, як закінчується ситуація, от нічого, коли ви нічого не дієте. Цей день буде для вас доволі таким швидким на справи. І може бути і не одна справа зроблена, але все ж таки, ну, чому швидко так? Бо все, що ви будете робити в цей день, це все буде для вас не новим. Це все, де ви маєте контроль, ви маєте знання, ви маєте досвід. Тут, ну, що б ви не робили в цей день, ви вже доволі впевнено себе почуваєте в цих всіх справах. І все, що ви будете робити, воно доволі гарно буде у вас виходити. Тож, дійсно, цього я вам і бажаю. Щоб дійсно все було і налаштовано так, як слід, і вам користь приносило, і задоволення, і щоб, може, якісь бажання хай виконує для вас. Все, на цьому всім дякую. Всім вам гарного дня і гарних, приємних вражень в цей день, і гарного настрою вам, і людей теж поряд з вами теж гарних. Бережіть себе і побачимось з вами в наступних відео. Я вас запрошую і запрошую вас підписуватись. І дуже вам всім дякую за ваші вподобайки і за ваші коментарі. Всім пока!